Taras Zahorodniy, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, чи чуєте ви нас? Скажемо вам доброго дня і слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, ну а давайте поговоримо, власне, про надання цієї допомоги від Сполучених Штатів Америки. Сім місяців ми на неї чекали, і от-от ми вже на фінішній прямій. Завтра має проголосувати за це Сенат. І, в принципі, нам обіцяють, що за кілька тижнів, навіть до тижня часу, ця допомога буде вже надходити Україні. Але давайте поговоримо про те, що, що спричинило, через що ще стало можливим розблокування цієї семимісячної епопеї з блокуванням голосування цього пакету допомоги для України і не тільки. Як ви це бачите?
Ну, Україна почала нищити нафтогазову систему Росії. Так, і це в тому числі спричинило до того, що ми побачили. Ми повинні розуміти, що, ну, я вважаю, одне з, з ключових моментів, який все ж таки сунув цю історію. Далі це зміна позиції Трампа, який особисто вийшов тоді і сказав, що готовий допомагати Україні, але в кредит. Але, знов-таки, я вважаю те, що Україна почала... Знаєте, ми часто от досі не розуміємо, що є кола на Заході, які досі зберігають бажання залишати Росію все ж таки цілісною і залишати її в якості головного партнера для себе. Є кола на Заході, які вважають досі, що Росія може бути союзником війни проти, потенційної війни проти Китаю, і тому починаються, знаєте, такі застереження, давайте ви не будете бити по нафтогазовій інфраструктурі і так далі. Тому що, судячи з усього, Україна підійшла до якихось критичних точок, де, можливо, починалися б починалися незворотні процеси в нафтогазовому комплексі, що виникла це реальна загроза для розпаду Росії, тому що розпад нафтогазового комплексу, неможливість експортувати нафту, це фактично повторення історії з Радянським Союзом. І тому тут починається, знаєте, бігатня, суєта, давайте теж рятувати Росію. Це не добре, не погано. Ми повинні розуміти, що такі настрої є. І повинні розуміти, що ця допомога, яка надається Україні, вона дасть можливість Україні стримувати ворога, але не дасть можливість перемогти. Ми знову-таки це розумієте, тому що Захід не дасть зброю для перенесення війни на територію Російської Федерації. І тому ми повинні розуміти, що на даному етапі це добре, що дається, але це перепочинок. Ми не повинні теж думати, що це остаточна можливість для перемоги Росії, тому що без перенесення війни на територію Росії цю війну виграти неможливо. Росія, росіяни однозначно сильніші.
І без знищення їхніх, в першу чергу, нафтогазового комплексу і можливості експортувати нафту та газ, у них будуть можливості і ресурси для того, щоб перетиснути нас. А ми бачимо, як важко це проходила історія. Вона в будь-який момент теж може припинитися. Ми теж повинні про це завжди зважати на це.
Угу.
Пане Тарасе, ми часто з вами обговорювали у цій студії питання військово-промислового комплексу і переведення української економіки на військові рейки. Reuters цитує міністра із питань стратегічних галузей промисловості Камишина. Він каже, що а, розблокування експорту для українських виробників зброї наразі є неможливим, оскільки має е, політичний підтекст і не має, власне, політичної підтримки. Уявіть собі, експорту української зброї. У нас уже на передовій всього супердостатньо, ми вже починаємо займатися експортом зброї.
Ні, дивіться, проблема наступному. Проблема наступному. На жаль, у нас недостатньо виділяється грошей на закупівлю власної зброї. Навіть зважаючи на те, що внутрішні ресурси в країні є. Можна скоротити витрати на різні озеленення, на різні дороги, які не потрібні, закупівлю комунальної техніки і так далі. Можна пустити в першу чергу виробництво зброї. Національний банк України може здійснити, як це він робив у двадцять другому році, місію ну, приблизно на сто мільярдів гривень. Мінфін може викупити ці, ці, ці ресурси і спрямувати безпосередньо на закупівлю зброї. І нехай Національний банк не розповідає, що це неможливо зробити. Це можливо зробити, тому що так робили Сполучені Штати Америки у Другу світову війну, так робили і британці у Другу світову війну і так далі. Це одразу ж гроші в конкретне виробництво піде, так, одразу ж підуть податки, зростання зайнятості населення, і українці будуть в тому числі зброєю. В дійсності існує, окрім того, існує відсутність страхування ризиків військових. Теж неодноразово порушувалось у вас в ефірі. У нас, щоб вивезти зерно з країни, суда в Одесу у нас страхуються, двадцять мільярдів, до речі, виділено на це. А підприємства у нас не страхуються. Теж ці гроші можливо пере, переорієнтувати на страхування військових ризиків в першу чергу. А різні агробарончики та міжнародні корпорації самі можуть сформувати страховий фонд. Нічого у них, знаєте, не злипнеться від цього. У них грошей достатньо. Чому українці повинні за рахунок власної крові дотувати фактично експорт сировини з нашої країни, а не витрачати безпосередньо на озброєння. А далі, далі теоретично Можливо, теоретично можливо відкриття експорту. Чому? Тому що чому говориться про експорт? Тому що ідіотська ситуація. Не дають кредити, в тому числі державні банки. По програмі п'ять сім дев'ять не кредитуються всі, хто завгодно. Рітейлери, щоб імпорт завозити в країну, так? Агробарончики у нас е, е, теж кредитуються, а армія і В П К не кредитуються. Тому вони просять, хоч дайте хоча б можливість валюту в країну завозити. І чому вони це говорять? Тому що виробничий цикл, виробничий цикл на підприємствах, він же повинен бути безперервним. Або дайте довгостроковий контракт, щоб постійно закуповувалася зброя, вона ж буде і дешевше, бо серійне виробництво. Або дайте можливість хоча б експортувати за кордон. Тоді валюта заводиться, не стоїть підприємство, тому що отак, вона квартал працює, а квартал не працює. Ось, і ось так це все працює. І, на жаль, це глобальна проблема, але я вважаю, що гроші є в країні, їх треба знайти, і вони є і в бюджеті, і все інше. Це можливо зробити, не так це страшно, і нехай не розповідають, особливо це стосується банківської системи, що це неможливо зробити. Е, е, так що так от. Це от, знаєте, от я вам скажу, як це робилося, наприклад, в двадцять першому році, на, коли кредитувався Укравтодор, щоб будувати дороги.
Голова.
Йому, він, він фактично випустив папери, які викупив Мінфін, а потім Національний банк провів рефінансування під ці папери. Знайшли ж можливість за два місяці це зробити? Знайшли можливість. Так і зараз це робіть. І не розповідайте, особливо Національному банку, що це неможливо. Нехай не брешуть. У двадцять другому році чотириста мільярдів просто надрукували, кинули в економіку, так? А тепер вони починають розповідати про інфляцію. Інфляція – це ви про що? Ви боретесь з інфляцією е, е, ціною життів українців, я не розумію. Ви про що говорите? У нас загроза, вибачте, величезна втратити всю Донецьку область, якщо і далі. А ви мені про інфляцію розповідаєте? Да не виросте інфляція, тому що це йде безпосередньо виробництво. Далі можна обмежити, можна обмежити імпорт деяких товарів в нашу країну для того, щоб теж валюта не не вивозила за кордон. І коли закачуються гроші в економіки, воно і зростання економіки дає, і суміжні галузі зростають в тому числі, бо одне виробництво в одне робоче місце В П К створює вісім робочих місць в цьому, в безпосередньо в усьому, вісім робочих місць в економіці. Там далі обслуговуються люди і так далі. У нас зростання економіки буде, і падіння, і падіння безробіття, і зі зброєю всі будемо.
Пане Тарасе, як завжди, змістовно, хоч і емоційно, ми вам дуже дякуємо за таку інформацію. Політолог Taras Zahorodniy був з нами на фінал години. Дякуємо.